Всім привіт. Так. Ми продовжуємо працювати, робити DLC-шку. Так, зараз ілюстратор ще відкрию. Ми зупинились на фокусі. Коротше, тут роботи не так багато лишилось. Зараз, сподіваюсь, ми швидко з цим закінчимо. Зупинились на цьому фокусі. Я прописав тут. А, фух, анекс обл прописав. Що ще мені треба прописати? Мені треба. Так, зараз. Угу. Так. Так. Наступний після тебе Мічиган, оточення Мічигана. Що саме? Так, я на другому моніторі відкрив фокуси, щоб постійно на них дивитись. А тут зараз області Північна Америка, USA. Так, покажи мені. Наблизь мені до якоїсь. Так, ні, не ти, тебе. Ми ще до цього захопили вперед. Мені потрібні. Мені потрібні. Точно ти. Ти. Ось ти, ось ти, ось ти. Ось ти, ось ти. Ось так. Це ми називемо East for Focus. Що? Що? А, угу. Це те, що там, окей. Називемо Міч. Ой, ой. Міч. І зараз попереносимо. Їх тут 7. 7 штатів для Мічигана. Міч. Сюди і впишемо 7 штатів. Погнали. Вони всі приблизно поруч. Все, є. Окей, щоб зараз відкрити. Окей. Мені б ще зараз симулятор України відкрити зараз. Тримайте тоді. Ось так. Я так і не налаштував цю сцену, але вже як є, вже що є. І We are the champion. Man. Коротше, зараз запуститься. Мені там просто треба подивитись сили в цих регіонів і так далі.
Я втомився. Запустилась, дякую. Так, погнали. Що мені треба? Мені потрібно. Так, погнали. Якщо я правильно пам'ятаю, то там, ага, 20 армій на 1 мільйон. Тут давайте 9 мільйонів, 14, 22 нехай. 32, 36, 38, угу, 40. Рахуємо, що тут 40 мільйонів. 40 мільйонів. Секунду. Секунду, дайте подумати. Ну да, це 800 десь. По логіці. Тому. А скільки ми попросили в минулому фокусі? 400. 800. Та давай. Ніт гарнізон 800. І по грошам. Це точно має бути дуже багато. Нехай і так. 170, 200. Нехай. Да, тут трильйон економіки десь. Це точно 100 мільярдів десь. 100 мільярдів точно. Я б не сказав, всі 200 мільярдів. Щоб Мічиган оточити. Ей.
Так. Ну окей, давайте 175 обмежимось цим. Та ні, всі 200. Там досить багаті регіони. Погнали далі. Якщо дивитись далі. Так. О, Unity вилетів. Я хоч встиг зберегти сцену. Сподіваюсь, так. Скажи, що фокус зберігся, будь ласка. Я не хочу наново його прописувати. Ну так, я в Ctrl-S, так. Need гарнізон 800 і 200. Погнали. Кал блок. Блокада Каліфорнії. Так, це в нас ось щось таке ми маємо зробити регіонами. Тому погнали. USA. Так. Це. Ти, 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 ти. А. Це все. З 5 це дуже дешевий фокус буде. Калблок. 5. Так, 5 є. Тепер подивитись по ціні. 20 мільйонів населення. 400 армії. Окей, окей. Need Garrison 400, а Focus Price. Так.
Ну, тут хорошо, так, 400, нехай буде 100 мільярдів. Да, оточити Каліфорнію. Далі анексія Каліфорнії. Так, я сподівався, Каліфорнію. Давай. Ти. Кал. Як правильно Каліфорнія пишеться? Через С, чи через К? Нехай ось так, облкал. Облькаль. Каль анексія. Бо Каліфорнія точно має окремим регіоном анексовуватись. Бо тут 30 мільйонів населення, що вже 600 гарнізону. І 770 мільярдів, що ну, 300 мільярдів. Ну, знову ж, це найбільший штат США, Каліфорнія. І по ВВП, і по населенню. Хоча Техас також не маленький. Так, Техас, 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 так. Блокувати Техас ми будемо ось цими регіонами. Ось так. Блок тех. Техблок. Скільки вас там, я не порахував? 5. 5, але вони не дуже дешеві. Так, це є. Тепер рахуємо знову. Ну, 300. Ну, 100. 100 мільярдів. Нехай. Так, далі. Флорида. Аннекс Флориди, окей. Окей. Флорида. Це ось ти. Це тут така непогана кількість провінцій зараз буде. Ось так.
Ось так, 5. 5 штатів. Ло. Ан. Флорида Анекс. Так. 5. Сюди також 5. І перекидуємо. Перевірка. Окей, все нормально. Все нормально. Тепер по цінам погнали. Ти. О, 16 мільйонів населення. 20. Так. 24. 28. 32. 34, 35. 700. Ніт гарнізон. Тепер рахуємо ВВП 420. 630 десь. Ого. Окей. Це 720. 820. Хай буде 850. 200 мільярдів спокійно можна сюди поставити як ціну цього фокусу. Так. Далі Техас Анекс. Один регіон. Він в мене навіть підписаний прекрасно. Тут Техас, на який потрібен. Ну, 400 гарнізону. І 100 мільярдів. Ось якось маловато. Після трильйонних захоплень, але нехай. Нехай так. Наступний в нас. Ой, я не хотів. Це південь. Південний. Так, прорив до Вашингтону через південь. Це в нас. Ти, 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 ти і ти. Це ваш Саус. Саус ваш. 5 регіонів.
Так. Тепер погнали. Ну, 500. Так, 500 нормально. А прайс. Нехай 150. Прайс буде так, окей. А, тут же ваш annex. Ми це зробимо через Annex Country. Колумбія. Так. США. США. USA. Так. Need garrison. Нехай 1000 і 100 focus price. Все. Для останнього. Так. Погнали далі. To new, те, що підписано як to new. О, вилетіло. Є, я зберігся. Так. Я сподіваюся, зберіг все, що треба. Угу. Так.
Так. Їх 6 тут. 6. Так. Це є. Ну, 200. Need гарнізон, а 50. Так це таке відносно дешеве буде. Дешевий фокус. Так, сам Нью-Йорк. Анексобл. Я сподіваюся, Нью-Йорк підписаний якось. Ніяк не підписано. Нью-Йорк. Так. 300. Десь 80. Є. Далі. І лишився північний прохід до Вашингтону. Це в нас виглядає якось ось так. Тобто ти, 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 ось ти, ось ти. А, і все. 4 регіони.
Ой. Ой, ой, я вас ніяк не підписав. Норс Вашингтон. Ось 4. Пустимо 400 гарнізону. Так, Броманс, доброго вечора. 70 ціна. Є. Є, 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 є. Все, цю гілку майже закінчили. Лишились тільки економічні реформи. Так. 180 днів просто. 5 investor support даєш ти. 170 днів. Що ти зараз робиш? Я доробляю фокуси для DLC за Канаду. Так. Дивіться, 11 регіонів. 10 мільярдів. New Business. 10 мільярдів, 5 фокус Investor Support. Реінвестиції. 10 мільярдів. 5 Investor Support. Давайте. Також 90 днів. Далі, міграційна політика. 180 днів. 5 People Support. І звідси до. А, ну, звідси сюди. Кожен 10 мільярдів. 5 People Support. І 90 днів. І Герман може собою пишатись, йому під відео сам Климен комент залишив. Є, а я можу писати, якщо Климен. Я можу пишатись, якщо Климен просто взагалі взагалом грав в мої ігри. В обидві мої ігри. Так. Окей, я потім зроблю гру ще краще. Так. Що? Здається, я закінчив з фокусами. Вони мають працювати. Вони будуть працювати. Тому. Ну да, те, що далі робити, це я маю поза етером зробити. Бо не ваших очей справа. Ну, коротше, там просто вже завантаження DLC в Steam і так далі. Це я зроблю без вас. І так, як я вчора казав. Типу, я після 10-ї не працюю, я просто вранці сяду, півгодини витрачу і дороблю DLC. Тому я ще повернусь з етером. Сьогодні повернусь з етером не. Ну, вже не по розробці DLC, а по розробці гри іншої. Тому так, я ще повернусь. Я ще точно повернусь. Тому давайте, вдачі вам, вдачі. А що, до речі, Броманс? Стоп, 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 стоп. Броманс, де? Броманс, не йди. Де? Під яким саме відео Герман він написав? Комент? Під яким? Мені цікаво. Він це. Я ще просто. Ну це ж. Це. Канал. І ось де він. Як його знайти? У нього нік, звісно, ідеальний. Коротше. Броманс. Тримай модерку і скинь сюди посилання на це відео. Будь ласка. А, ну ти на канал? Під ось цим відео. А! Броманс вкрав у нього прев'юшку. Ой, Герман вкрав у нього прев'юшку. Перед останнім тут нічого нема. Чи що для тебе передостаннє? Де? Ось тут? Але тут нічого нема, тут нуль коментарів. Якщо ось тут десь. О, знайшов.
Ну, скоріш за все, просто Клімену хтось скинув, що, типу, вкрали прев'ю. Коротше, все, давай. Я закінчую. Треба ще завантажувати саме DLC в Steam і так далі. Все, бувайте.